Щирі вітання в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Іванна Осташук. Він віддав своє молоде життя за незалежну Україну. Олегу Гринішаку було всього двадцять один рік. Молода людина з надто дорослими думками. Справжній воїн, який присвятив своє коротке життя історії, ідеології націоналіста, любові до батьківщини, книгам та Богу. Він для себе переміг ворога, ставши воїном світла. Закоханий у життя, одружений на смерті. У Назавизові освятили пам'ятник героєві. З дитинства рука тягнулася більше до шаблі, ніж до плуга, і в дев'ятнадцять років я свідомо обрав для служби одну з бригад десантно-штурмових військ. Війну зустрів у піднесенні з посмішкою на обличчі у степах неподалік Криму. Так розповідав про себе Олег Гринішак. Відважний, мудрий молодий хлопець, який сьогодні мав би будувати сильну Україну. Олег зробив неоціненний вклад у незалежність батьківщини. Він віддав найцінніше – життя.
Прожив коротке життя, але життя, яке світило, життя, яке дарувало, напевно, що кожному із нас надію, сили і наснаги до подальшої боротьби. Дуже гарно так є написано на пам'ятнику. Мій блиск проб'є темряву, моє світло рожене морок. Олег все, що міг, зробив. Коротке життя, але життя, яке наповнене християнськими цінностями, чеснотами, людськими цінностями. Так, життя, яке хотілося б прирівняти і сказати святим. Тому нехай Господь прийме цю жертву, нехай Господь дарує вічну пам'ять нашому убієнному воїну Олегу. А кожному із нас, дорогі мої, нехай дійсно ця жертва і інші жертви, які платять найкращі за те, що ми з вами і жили. Тому ніколи не опускаємо руки, не здаваймося, а нехай дійсно нашим гаслом також буде, що я ще не все зробив, так? Ще той морок біля мене, він, можливо, не зовсім розійшовся, я маю ще багато чого докласти і робити в цьому житті. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна повага і любов воїну Олегу.
На могилі воїну заспівали державний гімн України. Хлопець гордився, що народився і виріс українцем.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки,
Олег захоплювався читанням, самоосвітою, яку продовжував навіть під час служби в Зе Се У, читаючи тиражі за тиражами у перерві між бойовими завданнями. Вдома у нього була своя бібліотека. У дві тисячі двадцять першому році вступив у вісімдесяту окрему десантно-штурмову бригаду, а з початком повномасштабного вторгнення став на захист України. Боєць прийняв свій останній бій у Бахмутському районі на Донеччині двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. У рідному селі Назавизові освятили пам'ятник героєві. Вічна слава воїну! Позбавлення волі до трьох років на Прикарпатті судитимуть організатора злочинної групи торговців бурштином. Досудове розслідування завершено. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області спільно з прикордонниками встановили, що організатором злочинної групи був двадцятивосьмирічний мешканець Богородчанської територіальної громади. До протиправної діяльності він залучав двох односельців двохтисячного року та тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років народження. Детальніше про це від речниці Головного управління поліції у Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
На Прикарпатті судитимуть організатора злочинної групи торговців бурштином. Досудове розслідування завершено. Слідчі слідчого управління обласної поліції завершили досудове розслідування щодо організатора О З Г за фактом незаконного збуту, придбання, зберігання, передачі, пересилання, перевезення, переробки бурштину, законність походження якого не підтверджується відповідними документами згідно частини третьої статті двадцять восьмої, частини першої статті двісті сорокової з позначкою один Кримінального кодексу України. Спеціалізована екологічна прокуратура Івано-Франківської обласної прокуратури уже скерувала до суду обвинувальний акт. Нагадуємо, слідчі слідчого управління обласної поліції спільно із прикордонниками встановили, що організатором злочинної групи був двадцятивосьмирічний мешканець Богородчанської територіальної громади. До протиправної діяльності він залучив ще двох односельців двохтисячного та тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років народження. В ході слідства було встановлено, що обвинувачений разом із двома спільниками впродовж січня дві тисячі двадцять четвертого року та в період лютого дві тисячі двадцять п'ятого року організував бізнес по коштовному камені бурштині. Вони незаконно скуповували сонячний камінь в інших областях та перевозили на Прикарпаття, де здійснювали його обробку та подальшу реалізацію. Вироби з бурштину відправляли за допомогою логістичних компаній, маскували серед інших побутових речей, а також продавали оптовим покупцям на сувенірних ринках. Отримані кошти він розподіляв між спільниками, а також використовував на розвиток бізнесу. Під час обшуку в облаштованій майстерні на території домоволодіння правоохоронці вилучили понад сімдесят кілограмів необробленого бурштину та п'ятдесят три кілограми готових виробів. Наразі досудове розслідування щодо організатора О З Г завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Відповідно до санкції статті фігуранту загрожує до трьох років позбавлення волі.
Небезпечний та упертий так званий сезон борщівника розпочався, і небезпеку, яку він несе громаді, привернула чимало уваги. Як берегтися, що робити, коли вже є ураження? За відповідями вирушили працівники Т Р К «Надвірна».
Не використовуйте гроші на гербіциди. Хочете толку від тих грошей, які йдуть на борщівник, купіть пару ребів, бийте пару москалів, і то буде толк.
Гераклеум маглем, він же борщівник Сосновського. Хоча відноситься до медоносів, зараз ця загрозлива рослина несе небезпеку. Яким чином борщівник пов'язаний із країною-агресором, розповіла санітарний інспектор Держпродспоживслужби Галина Козар.
Ця рослина, як і все погане, пішла, прийшла до нас з Росії, її вивели в Росію. Взагалі вона родом з, з Кавказу, але в Росії її селекціонували як е, кормову культуру і завезли.
Характеристики рослини вражають.
Вона має до трьох метрів корінь вниз і має до півтора метра вверх. Вона створює суцвіття складний кошик. Кожна одна рослина може давати до п'ятдесят тисяч насінин. Рослини в ґрунті можуть проростати, зберігатися до п'ятнадцяти років.
Розносяться вони вітром, водою та птахами, а найефективніші методи боротьби з рослиною – це випасати худобі, скошування та підкопування на глибині до десяти сантиметрів до кореневої шийки, в найбільш уразливе її місце, за словами пані Галини.
Всі поля, в нас були великі поля заражені цією рослиною, зараз вже значно менше. Де обробляються, де, де орять, де окультурюють поле, значить воно, вона там пропадає і не росте.
Фельдшер санітарний Надвірнянського районного відділу Івано-Франківського центру контролю та профілактики хвороб Марія Лавришин озвучила перші кроки, як діяти в ситуації, коли людина торкнулася борщівника.
Насамперед потрібно піти з відкритого сонця та прикрити місце ураження легким одягом, аби захистити шкіру від ультрафіолету. Тому що сік борщівника містить фотоактивні сполуки, які при контакті з сонячним промінням викликають подразнення шкіри, які дуже схожі на опіки. У такому випадку необхідно якомога швидше змити сік рослини з шкіри, промити уражену ділянку мильним розчином та розчином соди.
А також, що робити після, разом із тим застерегла від вчинення шкідливих дій.
Можете нанести на уражену ділянку пантенол або інший препарат проти опіків та прикласти чисту суху тканину. Якщо з'явилися пухирці, потрібно звернутися до лікаря. Не можна проколювати пухирці і розчухувати уражену ділянку.
Варто приділити особливу увагу борщівнику поблизу шкіл та садочків. Пані Галина розповіла про ситуацію з борщівником по громаді.
По громаді скошували всі громади.
По мірі можливості косили, але є такі ділянки незахідні, є біля рік, біля потічків, не можеш зайти, не можеш заїхати. У нас значно зменшилося. Наприклад, у нас у Волосові було, у, у Назавизові були значні площі. Тепер вони обробляються і вже значно менше, але ще є багато.
Рослина сама по собі не класифікується як отруйна чи шкідливий бур'ян, адже та медонос, проте через нераціональне використання землі можуть штрафувати.
Ні за яких вимог її ще не занесли до рослини, яка шкодить життю і здоров'ю людей. Через то тільки місцеве самоврядування має вплив на те, як використовується земля. Якщо земля використовується не, не за призначенням і там росте борщівник, то вони мають право за це штрафувати.
Крім того, на думку пані Галини, недоцільне використання коштів на гербіциди, адже це довготривалий процес, який потребує постійності.
От казали, треба програму якусь, треба гроші. Та нічого подібного, ніякі гроші нічого не дадуть на гербіциди, особливо я кажу, я казала їм. Не використовуйте гроші на гербіциди, хочете толку від тих грошей, які йдуть на борщівник, купіть пару ребів, бийте пару москалів, і то буде толк. А так, нічого, ви витратите гроші, так і є, я так казала на нараді, витратите гроші, а віддачі не буде ніякої. Аби робити гербіцидом, треба принаймні десять років робити одно і то саме місце, бо свіже виходить. Кожна одна рослина, вона, вона цвіте раз, вона живе вісім років, одна, кожна одна рослина. За вісім років вона, дає, вона лише раз цвіте. Але то, що є цвіт постійно, значить цвіте друга рослина на її місці. Та, що відцвіла, та загинула. А друга цвіте, бо вони дуже плодовиті, надзвичайно.
Для успішної боротьби з борщівником потрібна колективна праця та спільна відповідальність, адже результат можна буде побачити тільки з часом та маючи терпіння.
За чисте довкілля проблема сміття залишається гострою для багатьох громад Івано-Франківщини. У Яремчі голови громад Надвірнянського району зібралися, аби обговорити новий регіональний підхід до управління відходами. Зокрема, йдеться про кластерну модель, яка має стати основою системної та ефективної роботи у цій сфері. Як просувається розробка планів і чому саме питання сміття сьогодні називають пріоритетним, далі у сюжеті. У Яремчі відбулася робоча зустріч голів громад Надвірнянського району, присвячена питанню управління відходами. У центрі уваги кластерний підхід, що лежить в основі нового регіонального плану, розробленого для Івано-Франківської області.
Суть кластера закладається в тому, щоб ті громади, які входять в кластер, спільними зусиллями на підставі міжмуніципальної співпраці вирішували питання управління відходами повністю на території всієї кластеру. З досвіду і з практики європейських країн, які я бачив сам, створюють, тобто або приватне підприємство це обслуговує, яке обслуговує цілий кластер, або комунальне підприємство, одне єдине на весь кластер, яке працює І вирішує питання управління відходами.
Регіональний план наразі проходить процедуру громадського обговорення та стратегічної екологічної оцінки. Водночас у кожній громаді мають бути розроблені власні локальні плани управління відходами. На це у них є рік.
Це є болюче питання для всіх громад. І хотілося б побудувати сміттєво-переробний завод, якщо б в комплексі всі громади почали працювати. Ну, десь ми це бачимо, що це центр має бути Надвірної, але усю робочу дорожню карту, щоб розробити, це треба зустрічатися всім головам громад, робити бізнес-проект, протокольно обговорювати, як це має працювати, і вже всім разом думати, як зробити. Якщо б ми це всі разом зробили, це було б дуже доречно для громад, бо це би багато зекономило бюджетних коштів.
Надвірнянська громада вже має значний досвід у цій сфері. Понад шість років вона працює над вирішенням сміттєвої проблеми. Тут уже є напрацювання, визначена земельна ділянка, а також бачення щодо подальших кроків.
У нас вже є готова земельна ділянка, відведена на, для створення полігону, для будівництва полігону. Уже є проект сміттєсортувальної лінії та полігону. Хоча ми розуміємо, що проект, який створений в сімнадцятому-вісімнадцятому році, вже застарілий, і вимога законодавства, саме закону, нового закону про відходи, говорить про те, що його треба обов'язково переробляти, цей проект. Ну і сьогоднішня нарада показала б те, що всі громади, ну не то, що зацікавлені, вони, проблема поводження чи управління відходами в кожній громаді одна з найважливіших.
Голови громад наголошують, питання відходів – одне з ключових для району. Воно потребує спільної роботи, відповідального підходу та об'єднання зусиль. Адже від ефективного управління відходами залежить не лише екологія, а й якість життя мешканців кожної громади.
Найбільшою проблемою є люди, які зневірились, які думають, що сміттєвий завод чи сортувальний цех – це екологічна катастрофа для громади. Це неправда. Це неправда, тому що якщо глянути на Захід, ми завжди беремо десь за основу там Францію, Німеччину, там сміттєві переробні заводи, вони в центрі міст знаходяться, не десь на окраїні. Таким чином, нам, нам не потрібні сміттєзвалища, куди звозять сміття. Нам потрібні заводи, які їх переробляють, сортують, розподіляють, дають тепло, дають електроенергію, когенераційні установки потрібно встановлювати. Ми повинні йти не до Європи, ми повинні йти значно вище Європи. У нас Є землі, у нас є сміття дуже багато. Є ряд держав у світі, які купляють сміття в інших державах. Ви розумієте, куди ми повинні стремитися в даному випадку? Ми не повинні створювати сміттєзвалище. Ми повинні дати людям можливість своє сміття продати.
Вирішення питання відходів – справа не одного дня, зазначає голова Надвірнянської ер ве а. Наступний крок – створення робочої комісії.
Ми все-таки будемо створювати робочу комісію по управлінню і збору твердими побутовими відходами в громаді. Є вже план, як ми будемо діяти. Я думаю, що на протязі якогось часу збереться робоча група на перше засідання і будемо думати, як впроваджувати систему управління твердими побутовими відходами. Це найбільша проблема, яка на сьогоднішній день є в районі. Її потрібно вирішити. Я скажу, що зацікавлені всі громади, фактично жодна громада не виявила якихось питань. Просто процедурно, як це правильно зробити, стоїть питання про те, як зробити, щоб це вибрати підприємство, яке буде це здійснювати, друге, який завод, по якій якості його вибрати, бо там є декілька варіантів переробки сміття, і ми над цим будемо працювати в робочій групі.
Повернулися додому із золотом. Вихованці Надвірнянської спортивно-дитячої школи Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» здобули вкотре перемогу. Цього разу на Кубку світу з боротьби самбо у Вірменії. Про боротьбу, вдячність та роль тренерів у вихованні чемпіонів у нашому наступному сюжеті.
Завдяки наполегливій праці і терпінню я здобула цю медаль.
Нещодавно прикарпатські спортсменки з Івано-Франківщини здобули два золота на Кубку світу з боротьби самбо. Проходив він у місті Єреван, що у Вірменії. Серед понад трьохсот учасників та дев'ятнадцяти країн вибороти медаль вдалося Сніжані Пліш та Анастасії Шевченко.
В першу чергу я хочу подякувати Богу, потім я хочу подякувати тренеру. Це, я вважаю, дев'яносто відсотків цієї медалі це вклав мій тренер Боднарук Євген Миколайович. Це він навіть більше зусиль, напевно, приклав, ніж я на цю медаль. Дякую Андрію Васильовичу, який завжди вирішує всі мої питання адміністративні з документами, батькам, які вірять і люблять мене не то, що я стаю чемпіонкою, а просто так. І ще хочу подякувати своєму першому тренеру Матішаку Роману Васильовичу.
Крім того, Сніжана відзначила, що завдячує спонсорам та тренерам разом із спортсменами. Пригадала, якими були суперники. Хоча у спорті вона з чотирнадцяти років, для неї ця перемога була важливою.
Насправді для мене ці змагання були дуже важливі, так як я програла чемпіонат Європи і мені хотілося Доказати в першу чергу собі, що я можу вигравати, і суперники насправді були дуже сильні. У фіналі я зустрілася з діючою чемпіонкою Європи. Це ще раз я доказала собі, що я могла б краще відборотись, я змогла в неї виграти.
Її товаришка Анастасія Шевченко на змаганнях стала чемпіонкою у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів.
Це медалі з Кубку світу з боротьби самбо.
Почала займатися Анастасія самбо з восьми, більшу частину свого життя віддала спортивній кар'єрі, тому нагород має чимало.
Дуже багато нагород різних є із чемпіонатів світу, і з Європи. Ну, але це теж така особлива для мене медаль, і я дуже рада, що її здобула.
Це найважливіше для вас?
Е, ну, в цьому році так. <laughs> Бо то вже, знаєте, такі давнішні нагороди. А це така свіженька, скажімо так. Звісно, кожна медаль достається дуже важко, і тому я дуже рада, що мені, ну, вдалося перемогти та отримати найвищу нагороду.
Заодно відповіла на запитання, чи суворі тренери.
Так, звісно, але без цього ніяк. Вони водночас і дуже строгі, і розуміючі, і підтримуючі, завжди, ну, в тяжку хвилину прийдуть, знають, що сказати, підтримати. Тому я їм за це дуже вдячна.
Обидві спортсменки тренуються під керівництвом заслужених тренерів України Євгена Боднарука та Андрія Микитина. Дівчата потішили тренерів, але не здивували, адже ті були впевнені у можливостях спортсменок через тривалу працю крізь роки.
Змагання були дуже конкурентні, а наші дівчата, ну, нас порадували таким хорошим результатом. Ну, не скажу, що вони здивували нас, тому що ми готувалися до цього результату. Вони роками вже працюють, три рази на день тренуються, віддаються повністю цій справі. І врешті-решт показали такий хороший результат, де, де вибороли золоту нагороду і Сніжана, і Настя.
Крім того, вже ведеться підготовка до наступних різних спортивних подій.
Це якби ознака того, що ми на правильному шляху, і для всіх інших, для молодших, для молодшого покоління вони сприймають, дивляться, на, ну, вони як, як, як лідери нашої команди, і на них ростуть інші дітки. Тому дуже приємно, що нам вдалося все-таки вибороти золоті нагороди. А і зараз готуємось, так само триває активна підготовка до Кубку України. Так само нас очікують змагання ще міжнародні. Володимир Свідрак, зараз виїдемо на Кубок Європи в Чехію. Анастасія Сикіш готується до Всесвітньої універсіади, яка пройде в Німеччині. А в, і так само в цьому році маємо захід такий, чемпіонат світу, він аж він в Індонезії пройде. Тому будемо готуватися наполегливо туди, так як, ну, щоб ми вже поїхали, не просто з'їздили, а з'їздили за нагородами, щоб Звідти привезти медалі там різного гатунку.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.